Короткий конспект книги «Кармічний менеджмент». Враження від книги в попередньому відео, а окреме відео про те, що ж таке карма насправді, теж на каналі. Отже, правила кармічного менеджменту. Перше. Перестань робити те, що не працює. В принципі, це те, що вчать на любому курсі НЛП практик, і ніби ще як Ейнштейн казав, що не зовсім розумно було б робити одне і те ж, а очікувати інший результат. Тому тут сенсацій немає. Друге, знайдіть причину причин. І причиною між діями і результатом автор поставив карму в його розумінні. Тобто, якщо двоє людей роблять однакові дії, в одного все виходить, а в іншого ні, то причина в кармі цих людей. Тут під кармою розуміється все, що людина думає, робить і говорить. Зауважте, що про реінкарнацію як фундаментальну концепцію, без якої не було б поняття карми, взагалі не йдеться. Але йдеться про цікавий момент, який я раніше ніде не зустрічав. Якщо ти хочеш щось отримати, допоможи комусь отримати це. Щось подібне до позиції найкращий спосіб щось вивчити – це навчити цьому когось іншого. Третє правило. Нам потрібні люди, яким ми будемо допомагати в досягненні успіху. Їхнього успіху. І це, мабуть, найголовніший фактор. Ці люди будуть кармічними партнерами, і їм потрібно буде допомагати щиро. Сюди попадають наші колеги, клієнти, постачальники і весь світ. І тут відбувається кардинальна зміна бачення, бо в нашій культурі в більшості всі взаємодії з цими категоріями зводяться до того, щоб намахати, а не допомогти. Намахати колег з зарплатою, клієнтів з якістю, постачальників з ціною і весь світ з грошима. Ну, принаймні таку картину дуже часто я спостерігав на різних рівнях. Згідно ж принципів кармічного менеджменту, всі вони мають бути задоволені співпрацею з нами. І це, мабуть, найбільший шок-контент для більшості українських бізнесменів, бо і конкурентам теж треба допомагати. Четверте правило – це почати з себе. І в першу чергу тут йдеться про те, що саме ми маємо зробити перший крок і перевести фокус уваги з досягнення фінансової мети на досягнення успіху нашими кармічними партнерами. Також потрібно розширити межі сприйняття нашого «я» практично на весь навколишній світ. А проявитися має в тому, щоб працювати для загального блага. Наприклад, є психологи, які там прочитають якусь книжку і нікому про неї не розказують, щоб люди самі собі раптом не допомогли. А є такі, які відкрито говорять, де знайти інформацію і як її застосовувати, не дивлячись на те, що так і конкуренти розвиваються, і люди самі по собі стають здоровіші.
Окрім того, в це правило в книзі включені такі речі, як йога, медитація, відпочинок, етика і правильне харчування. П'яте правило говорить про те, щоб перестати приймати рішення. І цю главу я перечитував кілька разів, так і не зрозумів, що автор хотів сказати. Бо замість того, щоб чітко написати, що робити, весь матеріал був присвячений тому, що приймати рішення – це дорога в нікуди. Наскільки я зрозумів, головне рішення – це допомагати партнерам ставати успішними, а всі подальші кроки вже на більш інтуїтивних відчуттях. Шосте правило звучить як «зарядіть свій степлер». Коли я читаю такого роду заголовки, то відразу здається, що людина просто не змогла висловити свою думку чітко, ну або не хотіла це зробити. І в цьому правилі є розгадка на попереднє. Немає значення, яке рішення ви приймете, якщо воно заряджене, то воно спрацює, а не заряджене, то не спрацює. А мірою зарядженості, знову ж таки, є допомога кармічним партнерам. Крім цієї, також присутня думка, що якщо все робити в такому ключі, то обставини самі так складатимуться, що вам не треба буде приймати рішення. Сьоме правило я перечитував 4 рази, щоб зрозуміти, що автор хотів сказати. І швидше за все, тут йдеться про точку зору, що все, що ми зараз отримуємо від людей, є наслідком того, що раніше люди отримували від нас. Тому суть розв'язання будь-якої проблеми буде в пошуку собі причин, або, як пише автор, кармічного насіння, які могли спровокувати появу цієї проблеми в нашому житті. І найкраще це описується одним реченням. Якщо з тобою стаються неприємності, перестань робити це іншим. Восьме правило. Десяту частину від прибутку після успіху вкладати в новий успіх. А якщо точніше, в кармічних партнерів. Ще цікава фраза для роздумів написана в цій главі. Єдиний спосіб знайти гроші для себе – це знайти гроші для інших. Глобально суть книги проста. Щиро допомагати людям навколо стати успішними і перестати зациклюватись на власному успіху. Крім цих правил, я в першу чергу очікував прочитати детальніше про 4 кроки в кармічному менеджменті, оскільки в книзі про них немає згадки, то думаю, є сенс їх тут озвучити. Отже, ці 4 кроки. Перше. Визначтесь, що ви реально хочете. Друге. Знайти людину з такою ж ціллю, як у вас. Третє. Допомагати цій людині в досягненні її цілі орієнтовно годину на тиждень. І четверте. Перед сном думати про себе і про те, як ви допомагаєте іншим людям. Такий смисловий каркас книги «Кармічний менеджмент». Але, звичайно, читаючи, ви можете зробити якісь персональні відкриття, які допоможуть вам в якихось своїх прагненнях. Тож, якщо ще лишаються сумніви, чи варто прочитати книжку, то, мабуть, варто. А в моєму особистому рейтингу дійсно практичних книг вона буде десь далеченько. Читайте, розвивайтесь, працюйте над собою, бо ніхто в цьому не зацікавлений.